Ми бачили, як діє держава, коли справді хоче, і що відбувається тоді, коли влада лише імітує діяльність.
Однозначно, що українська влада має вплив на усі заповідники на території України. Якщо є на те політична воля, це класичний закон політології. В умовах слабких інститутів визначальними є персоналії. В умовах сильних інститутів персоналії не мають значення. У нас інститути слабкі, тому, відповідно, персоналії мають брати на себе відповідальність. Коли вони беруть на себе відповідальність і висловлюють певну волю, це називається політична воля, прояв політичної волі. Це і називається влада. Вміння, право нав'язувати іншим свою волю.
Восени 22-го року на Буковині митрополит РПЦ Лонгин порушив заборону Ради оборони області на масові заходи і організував хресну ходу. Поліцейські тоді склали протокол, опитали свідків, оформили адміністративне провадження. Не дійшло. У 23-му році ситуація повторилася, але цього разу поліція вже зупинила хресний хід. Єпархія РПЦ тоді заявила, що перенесе його на 24-й рік в разі скасування воєнного стану. Втім, попри аналогічну заборону Ради оборони Тернопільської області, до Почаєва такий хід і досі відбувається щороку. І цього літа ситуація повторилася. Місцева поліція не забороняла, а навпаки, охороняла цей марш. Ми ж не настільки наївні, щоб вірити, ніби таке рішення не узгоджували в Києві.